Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Мамина Помічниця. Файно дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні разом з вами будемо готувати рулет з кабачків. Поділюся з вами провіреним простим рецептом смачної сезонної страви. Так як зараз у нас сезон спілих кабачків або ж цукіні. Тому запрошую, залишайтеся зі мною на каналі і приготуємо такий смачний рулет разом. Він дуже гарно нарізається, ідеально тримає форму, дуже красивий у розрізі. Може бути як на будній день для швидкого перекусу, так само підійде і на будь-який святковий стіл. І для цієї страви нам потрібні кабачки або цукіні, яйця, сіль, сметана та борошно. І в першу чергу підготуємо кабачки. Натираємо на великій терці. Якщо кабачок уже застарілий, тоді просто треба забрати серцевину з нього і почистити від шкірки. В мене кабачок молоденький, я натираю шкіркою та серцевиною. Добре натерли, далі додаємо сіль та перемішуємо. І залишаємо приблизно на 10 хвилин, аби кабачок пустив сік. Гарненько перемішую з сіллю і буквально на очах кабачок пускає сік. Після чого розбиваю виделкою яйця. В розбиті яйця додаємо сметану. Точну пропорцію всіх інгредієнтів ви знайдете, як завжди, в описі під відео. Добавляю чорний молотий перець або ж суміш перців. І знову ж таки перемішую. І поки я взбивала яйця разом зі сметаною, мої кабачки добре відпустили сок. Віджимаю руками та перекладаю в іншу ємність віджаті натерті кабачки. Вливаю сметану яєчну суміш, додаю буквально небагато ще солі, так як яйця я не солила. Зараз додала сіль та добре перемішую.
І в самому кінці додаємо борошно. Обов'язково його треба просіяти. І тут нам важна консистенція самого тіста. Спочатку додаю 3 столові ложки з гарною такою гіркою, як я вам показала. Добре перемішаю. Борошно буває різним, іноді буває достатньо лише 3 столових ложок. Сьогодні в моєму випадку додаю ще 1 столову ложку борошна. В рецепті так в мене й написано 3-4 столові ложки може у вас піти борошна. Ось таке в кінцевому результаті в нас повинно бути тісто, не густе і не рідке. Форму для випікання застеляю якісним пергаментом. Але задля страхування я його ще змастила легко олією без запаху. Перекладаю тісто і добре розподіляю його по формі. Рівномірно одинаковим слоєм. Рівномірно розподіляю і відправляю його в духовку, попередньо розігріту до 190 градусів на 30 хвилин. А за той час я зможу приготувати начинку. І для цього мені потрібно свіжі помідори, ми на Закарпатті називаємо парадичка, вершкові сирки 2, чесночок, сметана плюс майонез наполовину. Можете брати сам майонез або саму сметану. У мене наполовину. Сіль та чорний молотий перець або ж суміш перців. Натираю сирочка на дрібній терці. На цій самій терці буду натирати і чесночок. І на рахунок вершкових сирків. Вибирайте хорошої якості, тому що від них також дуже зависить смак самої страви. Чеснок, сирочок ми натерли, заправляємо це все гарно майонезом разом зі сметаною. Добавляю суміш перців, добре перемішую. Помідори нарізаю на ось такі тонесенькі пластиночки. Вони ідеально підходять до цієї страви.
Кабачковий корж в мене випікся. Випікала я його 30 хвилин, але час випікання зависить індивідуально від кожної духовки. Тому тут ви дивіться вже самі і орієнтуйтеся по своїх духовках. Забираю, перекладаю гарячий корж з форми разом з пергаментом на дощечку і даю йому добре охолодитися. Після чого, коли він повністю охолоне, змащую його сирною намазку. Добре розмащую по всій площині коржа. Ця страва, вона займає певний час для приготування, але я вас запевняю, що воно цього стоїть. Він неймовірно смачний. В кінцевому результаті цей кабачковий рулет обов'язково приготуйте. Добавляю зелений нарізаний кріп. Ви можете обирати будь-яку зелень, яку ви любите, і додати до рулету. Ось так гарненько розправляю. І тепер викладаю наші нарізані помідори. І відразу з допомогою пергаменту закручую корж в рулет. Бачите, як гарно він дає скручуватися, він при цьому не ламається. Закручую і відправляю в холодильник на 2-3 години, аби рулет добре настоявся в холодильнику і добре тримав свою форму. Можна загорнути його в харчову плівку або, знову ж таки, той самий пергамент, на якому він випікався, можна закрутити і відправити в холодильник. Мій рулет пролежав 2 години в холодильнику. Після чого я можу його нарізати. Ось так він виглядає в нас всередині. Дуже легко нарізається, рулет у нас не розпадається, ідеально тримає свою форму. І за смаком такий рулет дуже смачний, ситний, пікантний за рахунок часничка. Такий рулет може нам бути на буденний день для швидкого перекусу, або можна подати його і украсити ним любий святковий стіл. Подивіться, який він красивий у розрізі. Всім щиро рекомендую приготувати для себе та своїх рідних ось таку смачну домашню сезонну страву.
Гарно всім дякую, ко сьогодні зі мною був на каналі Мамина Помічниця. Дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки. Дякую гарно за те, що ви ділитеся моїми відео в своїх соціальних мережах. І тим самим ви допомагаєте розвивати мій канал на YouTube. Ну а хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтеся з дзвіночком. Я буду дуже рада новим знайомствам та новим друзям. Ну а сьогодні я прощаюся з вами. Бажаю всім вам приємного дня, мирного неба. Хай Господь вас рясно благословить і до наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.